Всім привіт! З вами я, ZaHaR DiS, і сьогодні ми будемо грати в Мультикрафт, і ми будемо будувати. Ну як, ми вже збудували адміністрацію міста, і ми відкрили сервер, і вже до нас зайшов перший гравець. Адміністрації тепер все по-іншому. Адміністрації міста буде треба робити паспорт, щоб працювати на роботах. Для роботи лісоруба і заводи ми доробили ще один завод. Для робіт на заводах і лісоруба не буде потрібен паспорт. Далі розказую. Паспорт можна буде отримати в адміністрації міста. Там буде хтось працювати, я не знаю поки що хто, але він має обов'язково мати паспорт, ну, але поки що працюємо ми тут з Серго. Щось затупив джойстик. Мало процентів, зато і тупить. Так от, зараз вам все розкажу, покажу. Вот наша адміністрація міста, вот наше місто. Баранівка. Вот тут можна буде зробити паспорт. Для того, щоб вот тут паспорт, просто таблички треба переписати, ми трошки неправильно підписали. Вот, тут буде треба сфоткатись, і вам тут або я, або хтось інакший вам зроблять права. Ой, паспорт. Але для того, щоб зробити паспорт, треба мати права на адекватність. А права на адекватність, то треба пройти там тест на, ну, легенький тест, ну і мати обов'язково Discord. Бо там, наприклад, шахтер, там дуже така робота, що, ну, ні, для шахтера не треба паспорт, там треба просто мати ліцензію на адекватність.
Ау!
Зараз я устрою на роботу людину. Так, вроді вот тут. Ти що з джойстиком? О. Яку хочете роботу? Зараз я його устрою. Вот так вот, вот тут кабінет устроєння на роботу. Зараз ми устроїмо тут його. Доступні. Вийде ти.
Ну. Вийде. А, добре. Отут, якщо що, можна сісти собі, присісти і почекати. Чергу свою. Ну. Чекаємо. Ну. Якийсь він без не пише нічого щось. Ну, Стів. За мною. За мною. Так. Все, зараз його устроїмо на роботу. Так, проходь. Так, пішли. Що з джойстиком? Я надіюсь, у вас не буде там шурша, нічого такого не буде. Все буде добре. Я не знаю, з чим тут зв'язано, джойстик щось тупить. Так, зараз світло мають включити вже. Вже темно. О, все, відлагав джойстик. О, все, світло включене. Кому нічого не видно, то не знаю. Вроді добре видно. Так, він йде. Вот тут у нас шахта, вот для чого треба паспорт, бо тут такі во механізми і їх багато хто ламає. За того тут не, я не устраюю нікого на. Во, ми доробили завод, зараз вам покажу зразу по дорозі. Все вам покажу. Тут. І зараз ви почекайте пару секунд, я маю взяти і зайти з інакшого аккаунта. Так що просто почекайте і його устрою на роботу, і тоді продовжу вам розказувати про наш сервер. Інвайт-код можете подивитися знизу зліва. Сервер вже відкритий. Так, все, я зайшов, зараз його добавлю в приват, лісорубки. Так що всі, потім я всіх уволю, хто працював на якихось роботах.
Так. Так, все, добавив його. Тепер видам йому топорик. Тобі туди. От сюди тобі. Рубай дерева. Так, зараз ми переспимо і тоді покажу вам блін. Екскурсію вам покажу по нашому. Ну, по місту я вам вже показував, але покажу вам по адміністрації міста. Ну, взагалі, що ми робили за час, як сказати, ну, ніби поки сервер був виключений. Зразу кажу, що ми того все будували не за час будування сервера. Ми будували то. А. Він один якось виспався. Ну, добре. Ми десь от то будували десь 3 дня максимум. Ми просто були зайняті, там інакші справи були, на інакшому сервері грали. Вот завод, то забрати буде треба. От такий завод. От тут буде кар'єр. Ну як, він вже є. Щось тупить. Во, але тут поки що мало ресурсів, буде треба засипати більше. Буде треба добувати гравій і пісок і робити цемент. Потім після цементу треба його буде переплавляти в пічках, ну і робити бетон. Бо тут, я думаю, хто мене дивиться, вже знають, що тут є. А ми йдемо в адміністрацію міста. Надіюсь, вам все чути дуже прекрасно, не буде нічого вам шуршати, як завжди. Зараз вже піду в адміністрацію міста. Зараз вам покажу по черзі кожен кабінет. Бо тут ми ще заберемо ті сундуки, то так. Там буде ще парковочка. Вот тут. А де крісло? Ну добре. Вот тут просто ресепшн, чи як воно називається, я не пам'ятаю. Вам тут буде хтось сидіти, поки що нікого, але вам тут зможуть підсказати, ну, ніби куди вам пройти. Вот тут у нас буде. У нас тут вже є школа водіння.
Вот така от школа. Вот тут вам будуть розказувати, як ніби просто навчать вас правил дорожнього руху, але поки що ми ще не знаємо, чи буде в нас взагалі машини. Машини, якщо що, ми думали, що то будуть коні з броньою якоюсь. Вот, так що пишіть в коментарях, додавати машини чи ні. Якщо ні, ну то буде просто для краси, можна сказати, я не знаю. Заповнив сундуки. Так, отут в нас буде кабінет ліцензії на холодну зброю. Зараз вам. От собі тако прийдете. Але буде треба вам стукати, бо тут приват і все закрито. Так що будете стукати. Отут є автомати. Ну, автомати. Щоб купити во то, якщо що, чай, печенька і то кола. Регенерація 2 то кола, а регенерація просто то в нас зеро кола. Отут купівля на машини, ліцензія, на будинки, на бізнеси. Отут в нас устроєння на роботу. Отут можна прийти, устроїтись на роботу. Якщо ви забудете, де що знаходиться, то завжди можна буде спитатись або в мене, в адміна, або на ресепшені. Зараз вам тут далі екскурсію продовжу. Отут просто вікна ще не доробили. О. І отут таке вікно буде, і тут там, може, ще якісь автомати добудуємо, не знаю. Пишіть, що додати. Отут ліцензія на торгівлю, ми потім зробимо базар. Там, де можна буде торгуватись, там обмінюватись, але буде треба орендовувати лавку. Отут в нас вроді права. А, права на адекватність. То буде треба тест пройти і отримати ті права на адекватність. Але треба мати Discord і зайти на наш Discord сервер. Ну то не завжди обов'язково, якщо ви граєте десь тиждень-два і ви нормально там не порушали ні одного правила, то може і так вам видамо. Отут паспорт. Ой, тут права видаються, там школа водіння, а отут ви вже, у вас тут буде усний тест, вас там навчуть проходити ті тести, а тут ви вже пройдете тест і вам видадуть права. Зараз табличку буде треба переписати ще.
А отут в нас паспорт. Отут буде треба вам сфоткатись, але завжди кажу, тут буде треба довго чекати, бо не дуже швидко будуть робити. Буде вам спойлер, скоро появиться десь тут торговий центр. Пишіть, де його побудувати. Я вам зараз покажу, де можна його побудувати. Вам я тут вже показував там. Я вам вже все показав, що тут є. Зараз покажу місця, де можна розмістити торговий центр. Отут одразу біля адміністрації десь буде парковочка. Так що пишіть в коментарях, чи додати. Отут буде десь торговий центр, або там трошки далі, або десь там за квартирами. Пишіть де. Дивіться, перед квартирами, збоку квартир, трохи далі, в інакше місце і за квартирами десь. Або десь в центрі міста ми пошукаємо містечко. Ось така в нас адміністрація міста. Ми її достатньо довго будували, якщо чесно. Ой, щось тупить. Вот так от. Вот тут робочий наш день. Якийсь дивний. Вот так от. Хто хоче устроїтись от сюди працювати, пройдете тест на адекватність, зробите собі права, ну і тоді, ой, паспорт, і тоді можете сюди устроюватись. Але зразу кажу, ви тоді будете робити паспорти, устраювати всіх на роботу і все таке.
Ау!
Так, зараз почекаємо на Юзвара. Ілля і Фоксі, там всі, хто грали, в кого є квартири. Вам кажу, ви 2 тижні, якщо не будете заходити, то ваші хати просто забере мер міста, то есть я, і буду продавати, бо ви не платите налоги. Налоги нас додавались, і зато через 2 тижні ми ваші квартири просто заберемо. Пройдемо за мною. Пройдемо за мною. Так, зараз вам ще одного устроїмо на роботу. Зараз устроїмо його на роботу.
Без паспорта доступні лісоруб та заводи. Нема поліції. У нас нема. Ти без паспорта, ти можеш тільки на лісоруб та завод. Завод по цементу та цегли. Вот такі от дела. Але зразу кажу, квартири подорожчали десь навіть в 3 чи 4 рази він вийшов. В 3 чи в 4 рази подорожчав є. Він мені хоче дати. Так, отут можна буде купити чай, так як я вам розказував. Так. Де сірий? А, добре. Отут у нас є нова почта, хто не знає. Тут можна в мене буде заказати якусь річ, яку ви хочете. Наприклад, там якийсь дорогоцінний камінь або меч, лук, того, що нема в магазинах. Ви зможете в мене заказати його, і вам сюди прийде воно. От тут картоплю хтось заказував, вудочки. Картоплю то Фоксі заказувала. Я їсти хочу. От тут є магазинчики, але вони, можна сказати, майже не діють, бо можна набагато дешевше купити їжу в Макдональдсі, але там зараз ніхто не працює. Фоксі, зайди і працюй. Або найми когось, щоб там хтось працював. Бо інакше Макдональдс теж забере держава. І пишіть, що зробити в торговому центрі. Там 100% буде якась кафешка, щось таке. Ну і ще щось треба.
Так, яблучко. Що я знайшов їсти. Зараз поїм. І піду вам далі показувати екскурсію, можна сказати. Хто хоче сьогодні ще один ролик, не знаю по чому, то пишіть в коментах "хочу ролик, хочу відос", щось типу того. Кстати, Фоксі, в тебе ще кредит, якщо що є. 10 чароїдів ще можеш віддати. А, і та валюта, то в нас чароїди. Отут є квестова дошка, якщо ви виповните квести, то я вам буду давати чароїди. Отут можете отримати чароїди за те, що зайдете на наш Discord сервер, ви получите пару чароїдів і за підписку 4 кристала. Ну і за Discord 2. Так, тут дім, не знаю кого, вроді Серго. Тут АТБ. Він, можна сказати, не працює, бо тут ніхто не хоче працювати. Ну і ми його нормально ще не доробили, ми не знаємо, що тут продавати. Напишіть в коментарях, що тут продавати, меблі чи їжу. Чи напитки там якісь, або їжу і напитки. Так. Бо тут їжа десь була нормально. Або. Я собі їжу беру. Так, от тут буде ресепшн. Ви, якщо щось не знаєте, приходіть, питайтесь. Якщо не буде нікого на ресепшені, питайтесь в адміна, в модераторів питайтесь. Ну, один модератор. А, ні, я теж модератор, виходить. Так, я модератор, але я адмін. Я є адмін. То просто мій другий аккаунт. Зато в мене пише, що то модератор. Отут, якщо що, вже є нова квартира. Ну, і вона вже була давно, але вона вроді не була готова. О, тут є 4. 5 квартир тут є. Дві люкс, виходить. І одна просто квартирка. Отут прям велика квартира. Вот, дивіться, яка велика. І ще й з прекрасним видом. А, вибачаюся, бинокль нечайно включив, і зато може вас лагати. Що вам ще такого розказати? Нема. Пішли зараз.
Подивимось, що в нього тут. А чого в нього так мало дерева, а топор майже зламаний? Він, напевно, не на роботі рубає щось. Я вам ще потім покажу зараз в кінці відео ще порушителя. Він нарушив правила нашого сервера, і якщо він буде заходити, то і хто має Discord, скажіть нам, будь ласка, бо його треба банити постійно, щоб він нічого там не робив. Зараз вам покажу, він заприватив собі територію незаконно. І ще й крім того, він розвивав, ну ніби нас на сервері, ну ніби не дозволено, наприклад, рукою ламати дерево або щось таке робити, що в реальній житті неможливо. Так само, як вибиратись за цей забор. За забор не можна, бо не можна. Бо ви там будете добувати ресурси і, ніби, наприклад, дерев'яною кіркою будете ламати речі, які не можна. Зараз вам покажу. Та, я вам тільки що показав спосіб, як перелазити, але нічого страшного. Якщо ви будете перелазити, я буду забирати абсолютно всі ресурси. Або вас просто банити. Я подумаю, що з того вибирати. Во тут хтось розвивався. Плеєр 117, будь ласка. Якщо ти то слухаєш. А, вибачаюсь, тут ще Вамп, Аліна. От ви троє, якщо ви то побачите, будь ласка, видаліть приват і розвивайтесь в квартирі десь. Ви бачите, отут міні-шахта, ми її перекрили. Отут набудували і тут приват, ми не можемо тут зламати. От тут такі от речі. Для чого стільки всього? Багато були. І то було тоді, коли я на пару секунд відключився від сервера. Ви троє, будь ласка. Не добувайте ресурси за межами території. Вам що, тут погано живеться? Якщо погано живеться, то просто создавайте свій сервак і там собі грайте за межами території. О, ДСР. Нові ігроки в нас. Хочеш на роботу. Так, все, я побіг. Сергій, він, напевно, буде от водити вас до адміністрації, проводити всяке таке. Тобі новачки. О.
Так, все, я сюди сяду на ресепшн.